Я так люблю, коли квіти стоять на столі. А ти що, вегетаріанка? Куме, а хто буде з доброго студента-медика? Добрий хірург. А з поганого студента-медика? Гадаю, куме, що головний лікар. Кум жаліється дружині. Більше я до кума у гості не піду. Від його слів досі голова тріщить. І що ж він тобі казав? Раз за разом повторював. Вип'ємо, куме, ще по одній. Василю, а ти кохаєш мене? Мені здається, що ти навіть собаку любиш більше, ніж мене. Та заспокойся, Галю, я люблю вас обох однаково. Куме, а що вам запам'яталося зі школи? Я, куме, пам'ятаю, як мене мама у першому класі у школу привела і як тата з випускного виніс. Чоловіче, ви чому до мене так принюхуєтесь? Бо від вас так приємно пахне. А що ви пили сьогодні?